Всім привіт! Привіт-привіт! Готуємо сьогодні смачне куряче філе під шубою з цибулі, кукурудзи й сиром. Воно виходить дуже ніжне, соковите, тож давайте готувати. Всі інгредієнти, як завжди, в описі під відео. Спочатку зробимо соус. Сметану змішуємо з гірчицею, сіллю і натертим на маленькій тертушці чесником. Все добре перемішуємо до однорідності. Ну а далі беремо наше куряче філе, розрізаємо на середні шматки і добре відбиваємо. Викладаємо м'ясо тонким шаром в форму, солимо його, перчимо. Зверху добре змазуємо нашим соусом. Соусу не жалійте, додавайте більше. Цибулю нарізаємо тоненькими напівкільцями і викладаємо її зверху на соус. Ставимо наше м'ясо в розігріту духовку до ста вісімдесяти градусів хвилин на двадцять. Але орієнтуйтеся по вашій духовці. Головне не перетримати м'ясо, щоб воно не стало сухим. Як побачили, що м'ясо вже приготувалося, а воно готується швидко, цибулька стала трошки золотистою. Дістаємо форму з духовки, зверху викладаємо на м'ясо кукурудзу і посипаємо щедро сиром. І далі ставимо в духовку хвилин на десять, щоб сир добре розплавився. Ось наше м'ясо вже й готове. Залишаємо його хвилин на п'ять, щоб м'ясо ввібрало в себе сік і стало ще більш соковитим. Ну а далі нарізаємо його і смакуємо з будь-яким гарніром, салатом. Воно виходить дуже ніжне, соковите і готується дуже швидко. Тож готуйте і смакуйте. Дякую вам за перегляд, за підтримку на попереднє відео. Дуже вам вдячна. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, натискайте дзвіночок. Всім смачного, всім пока-пока!